Бачите, яка черга? Майже як мавзолей.
Ми знаходимося в одному з ангарів в Межигір'ї. Тут було знайдено, неподалік цього до будинку було знайдено купу документів, архівів Межигір'я, в яких є інформація щодо того, що тут відбувалось. Дуже багато документів було спалено і врятувати їх вже буде неможливо. Дещо можна врятувати ще. Ось ви бачите, тут працює дуже багато журналістів. Документ, який ми знайшли, знайшли в контрольно-пропускному пункті адмінбудівлі, тут фотографії активістів, журналістів та членів різних партій, які є головними, ну, людьми, яких не хотіли допускати на цей об'єкт.
Була там, де документи зараз сушаться. Да, там є списки журналістів, яких не пускають, я в усій красі. Причому взяла таку гарну фотографію. <laughs>
В цих документах є, знаєте, такі дуже м, цікаві речі. Наприклад, є документи, в яких чорним по білому написано, що е, е, передаються це хабарі. От, наприклад, дивіться, у цьому документі, який називається «Об'єкти Києва і прочі затрати», е, тут написано, ось в пункті сорок сім, зараз ви можете подивитись, це взятка тендер Пуща двадцять А двісті чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Будівництво центру відпочинку та здоров'я Межигір'ї. Так, і ось тут є повністю вся документація, як це відбувалось, повністю всі рахунки, все, що стосується оздоблення, будівництва, ремонту. І все це ось в таких величезних папках, це треба буде ще аналізувати.
Вот я делаю все, чтобы не допустить дальнейших кровопролитий уже близких мне людей.
Спикер Верховной Рады Рыбак подал в отставку. Что вы можете сказать по этому поводу?
Его избили. Все, что происходит в парламенте, на выходе из парламента депутатов бьют, забрасывают камнями, запугивают. Решения, которые они сейчас принимают, они все противозаконные. И они должны об этом слышать, слышать от меня. Я ничего подписывать не буду.
Постанова Верховної Ради України про самоусунення Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України. Враховуючи, що Президент України Віктор Янукович самоусунувся від виконання конституційних повноважень, я прошу, шановні колеги, Проголосувати постанову сорок один дев'яносто три про самоусування Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України. Прошу включити систему Ради. триста двадцять вісім голосів. Рішення прийнято!
Щодо цих законів, ви щодо, наприклад, Юлія Тимошенко на свободі, ви цього
Щодо чих законів? А вона була політичним в'язнем, тому я вважаю, що це правильно, що вона звільнена.
Юлію Володимирівну випускати, ну, вибачте мене, але вона, ну, вона має сидіти. Єдиний енергетичні ресурси. Ну, все було по факту.
Лидер нужен Майдану, но я думаю, что это должна быть не Тимошенко.
Я сьогодні перший раз можу бачити людей. Я перший раз можу дихати повітрям, бачити небо.
Помните, кто сделал эту революцию. Не забывайте.
Я ні в якому випадку, ні в якому випадку, повірте мені, це для мене саме головне, просто щоб ви це знали.
Юля, не подведи народ, я тебя очень прошу, будь ласка.
Слава Україні! Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі. Я мріяла відчути ту силу, яка змінила все. Якщо вам хтось скаже, що ви вже виконали свою роботу і можете їхати собі по домам, а тут все зроблять за вас гарно і красиво, не вірте жодному слову. Поки ви не завершите цю справу, її до кінця, до останнього кроку, ніхто не має права з вас відійти. Ми зобов'язані Януковича і всю цю шваль, яка біля нього зібралася, привести на Майдан. І я хочу зараз сказати вам, що серед вас я буду гарантом, перш за все, того, що вас ніхто не зрадить, ніхто більше не піде тим шляхом, яким звикли ходити політики.